Шановні користувачі, з першого березня дві тисячі шістнадцятого року запроваджується система електронного адміністрування реалізації пального. Юридичні особи та фізичні особи-підприємці, які здійснюватимуть реалізацію пального, підлягають обов'язковій реєстрації як платники акцизного податку з реалізації пального до початку здійснення реалізації пального. Для реєстрації платником податку до початку здійснення реалізації пального необхідно подати заяву про реєстрацію платника акцизного податку з реалізації пального. Увійдіть в розділ «Звітність. Реєстр звітів». На панелі інструментів натисніть «Створити звіт». У реєстрі бланків оберіть розділ «Податкова інспекція. Акциз. Первинні документи». Оберіть бланк із кодом J один три один нуль три нуль один. Заява про реєстрацію платника акцизного податку з реалізації пального. Заповніть необхідні поля документу. Розглянемо приклад для первинної реєстрації платника акцизного податку з реалізації пального. Зверніть увагу, у нижній частині документу приведено правила заповнення ознаки надання інформації. Натисніть Наступні дії «Перевірити звіт» та далі «Передати звіт на підпис». Розпочнеться процедура підписання документу. Натисніть «Відправити у контролюючий орган». Через деякий час перевірте наявність відповідей. Підтвердженням про отримання контролюючим органом заяви є перша квитанція – квитанція про доставку. Після автоматичної обробки заяви платнику не пізніше наступного робочого дня направляється друга квитанція.